Друзі, привіт! Різали сьогодні свинку сто тридцять кілограм.
Це вже заколяно.
Це вже заколяно, да, без крові і на, о, да, на голодний шлунок.
Пустий грубо.
Зараз розбираємо. Сала, звісно, взагалі нема. Думала, тут хоч щось буде, але його, ну, немає. До з клуба. Взагалі навіть на палець нема. Одна шкура. Такі биточки тут гарні будуть. Забита гарно. Класно. Да, ножки бомбезні. Капець. Підчерьовок я ще покажу, но он в разрезе. Вообще красивый. Філеєчки, ну. Що гарне, то гарне. Така задня ножка відрізали. Розбирається клуб зараз. Будемо бачити, яке тут сало. Таке саме тоненьке одна шкура. Буде багато шкурки сьогодні.
Хороший.
М'ягенької. Зараз будемо дерти. Ось таке сало ніяке. Хто хотів сало грубого, сала немає. Є тільки отакий рулетик. Красота. Ну, далі виділяємо від кістки вже, відділяємо м'яско. Зараз покажу, яке сало і скільки в нас тут уже, це ж вже розібрали лопаточки. Шийка така, ребра, все не зачищене, ще остиває. Такий биточок гарненький. Вже все остине, потім буде зачищатися від жирка і будемо робити товарний вигляд на базар. Сало потім в кінці зважу, скільки всього буде кілограм з цієї свинки вийде. Друзі, ось таке сало з усієї свині вийшло дев'ять двісті сімдесят. Сала бо взагалі, ну, немає, бачите? Так показати вам ось на пальчик. Теж на палець немає, ще тоньше одна шкура. Кого цікавить, замовляйте, відправимо.
Свинка сто тридцять, нагадую, кілограмчиків, і оце весь вихід сала. Ось такі ножки вже поскладали гарні, передні, задні. Така обрізочка вийшла, що де обрізали. Шкурочка м'ягесенька. М'ясна обрізочка. Ще ще підчерьовочку розріжу, покажу вам, яка. Ось така підчерьовочка в розрізі. Оце нижній слой, щоб понімали, це м'яско припечене. Така красота філеєчки. Ну, тут все м'яско я вам показувала не зачищене, все остиває, будемо зачищати, буду показувати. Дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, до побачення. Така свинка в нас.
Друзі, купили такі чоботки. У нас щось на ринку не можна було б знайти чоботи, вже неділю вже всі магазини обігав. Буває, помощник приходить, в нього розмір сорок третій і нема, нема що йому дати взути, у мене менший розмір. Коротше, купив таку. Тут, виходить, є металічна вставка і носок. Носок не металічний, а як він, стек, типа стекловолокна. Буває, женеш свиню чи телят. Як буває, на пальці стає, стають так неприятно. Так, коротше, щось я вирішив все-таки їх купити. Ну такі, з виду добрі. Підошва така м'ягенька. Тобто не буде скользити. Хороша. Там побачимо, що воно як скаже. Що такі вони? Такі вони суперові. Ну і, напевно, по, по вагам, блін, я вам тут такими користуюся. Ну це, це, ну да, ці легенькі. Це все-таки трошки трохи тягші. Ці легенькі. Нов, нові лакировані калоші, а? Апарат. Ну таке. Ну, та які є. Побачимо, послужать чи ні. Все, десь в клітку якусь зайти почистити. Тут возле бойні, постійно у воді. А на цих постійно рік, і тут вони лопають. Ну, і все. І їх викидуєш. Пересихають, а ці казав, що буде трошки лучше ходити. Ну, цікаво буде, наскільки їх вистачить. Ну, по вазі вони трохи тяжчі.
Чого? Я хотів там, звісно, дешевші трошки. А не було розміру цього, іменно, що помощнику взяти. Та я вже вирішив, беру ці трохи дорожчі. З цим. Буває теж, ходиш такої щось, настав на щось, і там по посадці, і по стуку, коли проходиш. В ногу залазить всяке. Колючка, коротше, буває даже, що, не від шипшини. Ну, просто штурпаки після коси стаєш, буває, що пробиває. І потім ходиш, скаулиш. А так, я думаю, буде все добре. Ну, тягше, звісно, ноги будуть ще мощніші, як у бодібілдера, мабуть, якогось. Їх волочити. Ну, побачимо, як вони.